Ну що, шановні хустяни, як бачимо, наша каналізаційно-насосна станція, яка працює для обслуговування промислової зони, от знаходиться в такому стані. Тобто вона не працює у нас. Можна сказати, що всі каналізаційні стоки, які скидаються з промислової зони, фактично попадають в ґрунти без всякого очищення і попадання в каналізацію. Це як ми пам'ятаємо, що це була масова загибель риби в річках. От подивіться, що тут робиться. Звісно, жахливе. Водоканал доведений, як бачите, до чого. Дивимося, це аварійно небезпечно. Навіть тут знаходитись. Нічого не працює. Бачимо, команда <clears throat> Любого і Анишинця вже покращила роботу водоканалу настільки, що після них не знаю, що тут треба буде зробити, щоб це восстановити. Жах, звісно, в дуже жахливому стані це все знаходиться. Ну що, будемо надіятися, що вони дадуть належну оцінку роботі керівникам водоканалу. Ужас, що тут твориться. Тут якийсь могильник рядышком. Фу. Фу. Подивіться, що твориться. Ну, і де наша санстанція? Немає. А де екологія? Немає. Природоохоронна прокуратура. О, теж немає. Так. Красота. Ну що, Микола, будеш знову казати, що келемен не тим займається. Переживаємо за місто. Хочемо, щоб воно у нас було придатним для життя. Все, дякую.